Шановні члени нового Кабінету міністрів України, шановні представники засобів масової інформації, сьогодні відбувається перше засідання новопризначеного українського уряду, який повинен бути новий не за формою, а за змістом. Ще раз хотів би привітати нових міністрів, тих міністрів, які отримали українське громадянство і будуть працювати на Україну. І дуже дякую за вашу позицію щодо вашого бажання отримати не тільки українське громадянство, але й вивчити українську мову. І сподіваюся, що наш уряд буде виконувати все, для чого ми вибирались, навіщо нас призначили. І зараз перед урядом стоять ключові завдання. В першу чергу я б хотів би розпочати з основного завдання – це плану дій Кабінету міністрів України, який називається «Програма дій уряду». Ми з вами домовились про те, що програма дій уряду повинна бути підготовлена до кінця поточного тижня, представлена в парламенті. Програма дій уряду – це не набір слів, а набір конкретних цілей і шляхів досягнення цих цілей. Кожен міністр на дві тисячі п'ятнадцятий рік визначає три ключових пріоритета і яким чином будуть досягнені ці пріоритети. Ситуація в першу чергу, звичайно, складна в безпековому секторі, і в рамках нашої боротьби за нашу незалежність основні фінансові ресурси і матеріально-технічні повинні бути спрямовані на національну безпеку і оборону держави. Окрім зовнішньої агресії, у нас є внутрішня агресія. Внутрішня агресія – це корупція в країні. Для подолання корупції тут я маю великі сподівання як на Міністерство внутрішніх справ, так і на галузеві міністерства. Це дерегуляція, зменшення кількості як чиновників, так і функцій, які виконують ці чиновники. Третє питання – це подання до кінця поточного року блоку економічних і податкових законів. Прийняття нової редакції бюджетного кодексу, яка повинна дати можливість органам місцевої влади додатково формувати власну дохідну базу. Друге – це внесення змін до податкового кодексу, скорочення кількості податків, розширення бази оподаткування.
Третє – це єдиний соціальний внесок, а саме зменшення єдиного соціального внеску і детинізація заробітних плат з тією метою, щоб якщо платимо менше податки, то тоді всі показуємо, хто скільки реально отримає, і таким чином наповнюємо бюджет. Четверте, що виникає з перших трьох завдань, це закон України про державний бюджет, який буде жорсткий, складний, тому що в п'ятнадцятому році у нас завдання вижити для того, щоб сформувати базу для росту і економічної стабільності в шістнадцятому році. Я прошу міністра фінансів України пані Наталку запросити місію Міжнародного валютного фонду, так як в нас сформований уряд і наші іноземні партнери готові до перемовин. Окремий блок питань – це енергетика. Я прошу сьогодні міністра енергетики проінформувати про стан справ на окремій прес-конференції. Я знаю, що відбулася аварія на Запорізькій атомній електростанції, коли буде подолана і заходи по відновленню нормального енергопостачання на всій території країни. Що стосується кожного з ваших міністерств, нагадаю, що в Україні прийнятий закон України про очищення влади, і тому як міністри, так і всі кандидати, яких ви повинні подати на посади заступників міністрів, керівників центральних органів виконавчої влади, державних компаній, акціонерних товариств і інших суб'єктів, які знаходяться в сфері компетенції уряду, повинні пройти антикорупційну перевірку і люстраційну перевірку. Кожен міністр має всю повноту влади у міністерстві і всю повноту відповідальності. Ви самі підбираєте заступників, ви самі підбираєте керівників. З мене питає парламент, я питаю з вас. А з нас питає український народ. Е, наша подальша робота. Значить, е, ми проведемо окреме засідання Кабінету міністрів по програмі діяльності уряду України. Така програма повинна відповідати основним цілям і завданням, яких є, ще раз наголошую, п'ять. Перше питання – національна безпека і оборона. Друге питання – економіка, реформа податкової системи і реформа системи єдиного соціального внеску. Третє питання – боротьба з корупцією. Це як імплементація закону про боротьбу з корупцією, який ми прийняли, пакет з п'яти законів, так і прийняття всіх регуляторних актів на рівні уряду України і на рівні Верховної Ради України. Сподіваюсь на реальну співпрацю з новим українським парламентом. Він також повинен бути новий, не по новим обличчям, а по новим підходам.
Четверте питання – енергетика. Ми повинні завершити реформування енергетичної системи України. Більше всього мене турбує дефіцит Національної акціонерної компанії «Нафтогаз», який більше, ніж дефіцит державного бюджету. При дефіциті державного бюджету сьогодні шістдесят вісім мільярдів гривень, дефіцит компанії «Нафтогаз», яку ми профінансували, тому що тарифи не відповідають ринковій ціні на газ, сто три мільярди. І останнє питання, яке стоїть на порядку денному, це реформа публічної адміністрації, а саме всієї державної влади. Цих п'ять ключових завдань повинні бути в програмі діяльності уряду, і у нас немає, товариші, часу на розкачку. Немає часу на входження в курс справ. Є тільки час на конкретні дії і результати від цих дій.